З початку повномасштабного вторгнення до Ірпеня приїхало двадцять п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Крім того, тисячі місцевих мешканців втратили власні домівки через збройну агресію Росії. Завдяки співпраці з польським урядом у місті відкрили другу чергу модульного містечка «Ластівка». Вона розрахована на сто шістдесят родин. Тут знаходиться двадцять будиночків по вісім двокімнатних квартир у кожному.
Я е, мав згоду е, відкривати перше модульне містечко е, у місті Львові. Воно було зовсім інше. Е, це виглядає дуже професійно і дуже, дуже вражає. Але яким би ці е, домики не були, як сказав наш е, ведучий, е, втрата домівки – це, е, це жахливий, жах- жахливий сценарій у житті кожної людини, тому я хотів би побажати кожному, щоб це, щоб пробування ваше тут було, було лише временним, щоб воно не затягнулося дуже довго. І останнє, е, я хотів би сказати, що що б там не було, е, Польща і народ Польщі завжди з вами, завжди поряд. Перемога буде за нами. Дякую.
Я хочу зауважити, це тимчасове житло. Наше завдання і завдання уряду України відбудувати всі будівлі, всі квартири наших мешканців, що Ірпеня і інших постраждалих територій. Це пріоритет. Тоді наші мешканці всі повернуться в Україну.
Е, Ці будиночки квартирного типу, тобто це як своя невеличка квартира, тридцять три квадратних метри, е, має дві кімнати, три ліжка, маленька кухня, студія, свій санвузол в кожній квартирі, е, електрообігрівачі, електроплита, холодильник. Будуть облаштовані на території модульного містечка, вже вірніше облаштовані дві пральні кімнати, де тридцять пральних, е, і сушильних машин, і, е, дві дитячі кімнати. І, е, планується встановлення дитячого майданчика ближче до весни. Будуть дозволяти погодні умови.
Коли закінчиться війна, коли вже не буде потреби цих модульних е, містечок, є велике бажання, що на цій території зробити реабілітацію. І тоді ці будиночки можуть залишитися і бути як тими номерами, тими палатами, де будуть проживати тимчасово, ну, коли проходить лікування, люди. Це іще один варіант. Ми роздивляємося різні варіанти. Так що я не думаю, що витрачено марно. Всі кошти чітко прозвітовані, зроблена експертиза, технагляд повністю за всім дивився, тобто не було зауважень. Ну, ви можете самі подивитися, що якісно зроблено.